двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, пізно ввечері, після несподіваної заяви Кабінету міністрів України про призупинення підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом, невелика група людей вийшла сюди, на Майдан Незалежності, із мирним протестом проти дій влади.
З цього часу починаються події, які увійшли у літопис сучасної української історії під назвою Євромайдан. А вже наступного дня громадське телебачення обговорювало ці події у прямому ефірі у своїй щойно створеній студії, а медіапроект «Спільнобачення» надав живу картинку з епіцентру
Світло увімкнули вчасно. У нас принцип віртуальний,
Ви зрозуміли, що це прямий ефір,
подій.
Так, це, це, на, це найпряміший в житті ефір.
не постановочний.
Ми починаємо прямоефірне мовлення, це громадське телебачення.
Українські телевізійні канали, зокрема Перший національний та Інтер, інформацію про перебіг подій у Києві не транслювали. Відкрита заангажованість загальнонаціональних телеканалів спонукала глядачів шукати нові джерела отримання об'єктивної, правдивої, оперативної та неупередженої інформації. У суспільства виникла гостра необхідність отримання незалежних новин від засобів масової інформації, які не підконтрольні владі чи бізнесовим медіагрупам і холдингам. Єдиним джерелом отримання такої інформації у світі є суспільні ЗМІ. Питання громадського мовлення в Україні завжди було болючим. Перші спроби закласти фундамент для його створення були здійснені ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році народним депутатом Віталієм Шевченком, який запропонував законопроект про суспільне мовлення України. Хоча проект було ухвалено, його так ніколи й не було введено в дію. У добу розвиненого інформаційного суспільства джерелом інформації є не лише преса, телебачення і радіо, а й інтернет. Саме тут свого глядача знайшли новостворені проекти у форматі суспільного інтернет-телебачення. Під час буремних подій листопада-грудня дві тисячі тринадцятого року своє мовлення розпочали інтернет-телеканали «Громадське ТВ» та «Спільно ТВ». Головною медіаплатформою для таких телеканалів став сервіс відеохостинг YouTube, де інтернет-користувачі могли дивитися канал у прямому ефірі, переглядати вже відзняті відео, випуски новин і коментувати їх. Велику роль у популяризації суспільного інтернет-телебачення зіграли соціальні мережі. За їх допомогою, де одразу з'явилися акаунти цих каналів, глядач міг долучитися до ефіру, ставити запитання ведучим та гостям у студії, ділитися своїми новинами. Ці новостворені інтернет-канали стали прикладами конвергентної журналістики. Вони інтегрували інформаційні та комунікативні технології у єдиний інформаційний ресурс, використовуючи при цьому нові форми подачі медіапродукту. Глядацька аудиторія телеканалів почала стрімко збільшуватися з появою стрімів, відеоматеріалів безпосередньо з місця подій – Майдану Незалежності, Михайлівської площі, Маріїнського парку, парку Шевченка, вулиць Інститутської, Банкової та Грушевського.
Стрімери, так називають тих людей, які ведуть пряму відеотрансляцію, це незалежні журналісти, які перебували у вирії подій та знімали все на камеру мобільного телефону чи планшету, з яких зображення передавалось через сайт Укрстрім до десятки телекомпаній України та світу. Під час буремних подій у столиці, а згодом у Криму і на сході України, суспільні інтернет-телеканали збирали неймовірну глядацьку аудиторію. Кількість людей, які дивилися трансляцію онлайн, досягала ста тисяч осіб. На сьогоднішній день сторінка найпопулярнішого суспільного телеканалу «Громадське ТВ» на YouTube зібрала вже майже сімдесят п'ять мільйонів переглядів. Це вказує на те, що населення України зацікавлене у створенні повноцінного суспільного телебачення, готове сплачувати абонентські чи благодійні внески задля отримання унікального неупередженого інформаційного продукту. Не дивлячись на складний тернистий шлях, суспільне мовлення з'явилось і одразу вибухнуло. Останні події стали чудовим стартовим майданчиком та серйозним поштовхом для розвитку громадського мовлення в Україні. сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року нарешті був прийнятий і набув чинності Закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України. На час прийняття закону з усіх європейських країн суспільні мовники були відсутні лише в Україні та Республіці Білорусь. Закон став першою сходинкою до створення на території України повноцінного громадського телебачення.